Доброго дня! Віртуальна українська повстанська армія взяла на себе відповідальність за вбивство Олеся Бузини та Олега Калашнікова. Окрім того, невідомі дотепер повстанці говорять про те, що вони причетні до знищення Михайла Чечетова та Олександра Пеклушенка. Саме про це йдеться у листі, який Українська повстанська армія надіслала на адресу політолога Volodymyr Fesenko. Власне, Фесенко про це розповів на своїй сторінці у Facebook. Мовляв, є якісь народні месники, які готові і надалі знищувати ворогів України. Ось така інформація з'явилася після вбивства Олеся Бузини. Після того, як, власне, і медіа, і політики, і політологи поставили собі одне запитання, кому було вигідно вбивати того ж Олеся Бузину, з'явилася одразу ж відповідь. Вся ця історія мені нагадує історію, яка сталася на Західній Україні, тоді, коли діяла справжня українська повстанська армія, діяли і так звані загони спецслужбістів Радянського Союзу, НКВДистів, які у формі упівців знищували селян на Західній Україні. Тоді Радянський Союз у такий спосіб показував представникам і жителям Західної України, мовляв, дивіться, які озвірілі упівці. І ось тепер оці упівці з'явилися у віртуальному просторі. Важко сказати про те, хто насправді написав цей лист, чи насправді є так звана ця українська повстанська армія. Утім, абсолютно очевидним є те, що йдеться про інформаційний вкид. Мовляв, бачите, тут з'явилися вже якісь невідомі партизани, які знищують тих, хто має проросійські погляди. Бо для чого було, врешті-решт, убивати, наприклад, Олеся Бузину? Олесь Buzina мав якісь свої певні погляди, вони були достатньо суперечливими, але чи треба було для того, аби ці погляди побороти, знищувати самого Олеся Бузину? Вся ця історія є дуже показовою, і вона свідчить про те, що українські спецслужби мають миттєво відреагувати і на тих, хто каже про те, що начебто вбивав Олеся Бузину та Олега Калашникова, а найголовніше дати відповідь на те, хто ж насправді випустив кулі і у Бузину, і у Калашникова, тому що від цього залежить майбутнє України. Так, майбутнє України, тому що якщо це спецслужби іноземних держав, зокрема Росії, то українські спецслужби мають дати гідну відсіч і відповідь на запитання, хто саме розстрілював Бузину і Калашникова, хто саме намагається зараз розхитати ситуацію в українській столиці та і загалом в Україні. Від цих відповідей і буде залежати те, як розвиватиметься українська держава.